Чи чули ви коли-небудь про вітамін, який здатен розчиняти згустки крові в ногах і покращувати кровообіг природним шляхом, без агресивних ліків? Якщо вам понад шістдесят років або ви знаєте когось, хто страждає від поганого кровообігу, набряків ніг або поколювання, зупиніться і уважно послухайте. Це може буквально змінити ваше життя або врятувати його. У цьому відео ви дізнаєтесь, який життєво важливий вітамін більшість людей ігнорує, хоча він має вражаючу здатність боротися зі згустками крові, покращувати плинність крові та захищати серце. Йдеться не про рідкісний чи дорогий вітамін. Це те, що, можливо, вже є у вас вдома, але ви, швидше за все, використовуєте його неправильно. І ні, це не просто капсула, яку можна ковтнути й забути. Недарма давні лікарі називали цей вітамін внутрішньою щіткою для артерій. Він діє як справжній очищувач середини, допомагає прочистити закупорені судини, зменшує запалення і запобігає таким тихим трагедіям, як тромбоз, інфаркт чи інсульт. Але мало хто знає, що з віком наш організм усе гірше засвоює цей вітамін, саме тоді, коли ми найбільше його потребуємо. Саме тому багато людей починають відчувати важкість у ногах, біль при ходьбі, нічні судоми, холодну шкіру та синці без причини. Дефіцит безсимптомний, але наслідки серйозні. І якщо ви думаєте, що здорове харчування вирішить усе, це не так. У багатьох випадках їжі недостатньо. Не хвилюйтеся. Сьогодні я покажу вам ознаки нестачі, як її компенсувати природним шляхом і найголовніше, як правильно та безпечно вживати цей вітамін. Тож залишайтесь до кінця, адже в останній частині я розповім про секретну комбінацію, яка, згідно з дослідженнями, збільшує ефективність цього вітаміну втричі. Якщо ця тема вам близька, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео про здоров'я та профілактику. Перш ніж назвати вам цей вітамін, важливо зрозуміти, чому згустки крові частіше утворюються з віком, і як цей процес може відбуватися тихо, але смертельно небезпечно. З роками кров стає густішою, менш плинною. Судини втрачають еластичність, кровообіг сповільнюється, починають накопичуватись бляшки та відкладення. Результат – значно вищий ризик утворення тромбів, навіть якщо ви почуваєтесь цілком здоровим. Маленький згусток може закупорити вену та спричинити тромбоз глибоких вен. Якщо він відірветься, то може потрапити до легень і викликати тромбоемболію легеневої артерії. А ще гірше – до серця чи мозку, спричинивши інфаркт або інсульт. Проблема в тому, що симптоми часто з'являються лише тоді, коли вже пізно. Біль у ногах, набряки, почервоніння, судоми вночі – усе це здається несерйозним. Але це можуть бути мовчазні попередження. Ось чому знання про цей вітамін є таким важливим, щоб запобігти, а не просто лікувати. Згідно з дослідженнями, опублікованими в наукових журналах, цей вітамін впливає безпосередньо на процес згортання, регулює густоту крові та перешкоджає приклеюванню тромбоцитів до стінок судин. Крім того, цей вітамін має потужну протизапальну дію, що допомагає зменшити хронічне запалення, яке сприяє затвердінню артерій. Але будьте уважні, не всі форми цього вітаміну ефективні.
Деякі погано засвоюються, інші не досягають потрібних місць у тілі. Тому трохи згодом я поясню вам, яка саме форма вітаміну показала найкращі результати, і з якою іншою речовиною її потрібно поєднувати, щоб вона дійсно працювала. Тож залишайтеся зі мною. І якщо у вас або в когось із вашої родини були проблеми з кровообігом або тромбами, напишіть про це в коментарях. Ваш досвід може допомогти іншим людям, які зараз шукають життєво важливу інформацію. А тепер настав час сказати прямо, мова йде про вітамін K два, один із найбільш недооцінених, але й найпотужніших вітамінів, коли йдеться про захист серцево-судинної системи та покращення кровообігу. І важливо, ми не говоримо про вітамін K один, який міститься в багатьох зелених овочах. K один важливий, але в основному він відповідає за згортання крові. А от K два виконує зовсім іншу критичну функцію. Він запобігає накопиченню кальцію в артеріях, зберігаючи їх чистими, еластичними та здоровими. Уявіть собі свої артерії як труби. З часом, без K два, кальцій починає відкладатися в неправильних місцях, не в кістках, а на стінках судин. Це призводить до затвердіння артерій, сповільнення кровообігу та зростання ризику утворення згустків. Але коли вітамін K два надходить у достатній кількості, він перенаправляє надлишок кальцію в кістки, де йому і місце. Це як мати внутрішнього регулювальника, який наводить лад у русі. І це ще не все. Нові дослідження показали, що люди з достатнім рівнем вітаміну K два мають набагато менший ризик артеріальних кальцифікацій, тромбозів та серцево-судинних захворювань. У деяких європейських країнах, як от Нідерланди, де люди регулярно вживають ферментовані продукти з високим вмістом K два, рівень серцевих захворювань значно нижчий. І це не випадковість. Але тоді виникає питання, якщо K два такий важливий, чому про нього так мало говорять? Відповідь проста – він невигідний фарміндустрії. Його не можна запатентувати. Його немає у складі звичайних мультивітамінів. І майже жоден оброблений продукт його не містить. Тому багато людей, навіть ті, хто харчується здорово, живуть у хронічному дефіциті цього вітаміну, навіть не здогадуючись про це. Дефіцит вітаміну K два набагато поширеніший, ніж ви думаєте, особливо серед людей старшого віку. І симптоми зазвичай неочевидні. Ви не відчуєте різкого болю, у вас не підніметься температура. Але з часом з'являться тонкі сигнали, тяжкість у ногах, виступаючі вени, втома після коротких прогулянок, синці без причини, нічні судоми, постійно холодні стопи. Усе це – ознаки того, що кровообіг сповільнений, а судини – перевантажені. Ось чому важливо не лише знати про вітамін K два, а й розуміти, як правильно його вживати. Просто приймати капсулу зрідка недостатньо. Тут мають значення послідовність і правильна форма вітаміну.
Дослідження показують, що найбільш ефективною та біодоступною формою К два є М К сім. Вона довше зберігається в організмі та краще проникає у судинну систему. Але навіть тут слід бути уважним, на ринку багато синтетичних або нестабільних форм, які майже не приносять користі. Добра новина в тому, що існують чудові природні джерела К два, і ви можете почати додавати їх у свій раціон вже сьогодні. Це традиційні ферментовані продукти, як от натто, японська страва, деякі витримані сири, вершкове масло від корів, що харчуються травою, і жовтки яєць. Але реальність така, що досягти терапевтичної дози лише за допомогою їжі складно, особливо з огляду на сучасний спосіб життя і харчування. Саме тому багато ортомолекулярних лікарів та спеціалістів із функціональної медицини радять приймати К два у формі М К сім як добавку, завжди разом із вітаміном D три, який працює в парі з ним і направляє кальцій туди, де він дійсно потрібен. Разом ці два вітаміни створюють потужний захисний дует для ваших артерій, кісток і серця. Але зачекайте, у наступній частині я розповім вам про найпоширеніші помилки, які люди роблять, вживаючи цей вітамін, і чому іноді він не працює. Одна з найпоширеніших помилок – це вживання вітаміну К два без поєднання з корисними жирами. Цей вітамін є жиророзчинним, тобто його потрібно приймати разом із їжею, яка містить здорові жири, щоб він добре засвоївся. Якщо ви приймаєте його наче або з низькожировою їжею, засвоюваність різко знижується. Просто проковтнути капсулу недостатньо, організм повинен мати змогу її повноцінно використати. А це можливо лише у присутності жирів, наприклад, оливкової олії, авокадо, горіхів або навіть цілого яйця. Це важлива деталь, про яку більшість людей навіть не замислюється, і саме тому тисячі літніх людей даремно витрачають гроші на добавки, не отримуючи жодного ефекту. Ще одна поширена помилка – неправильне дозування або використання нестабільних форм. Багато брендів використовують сировину низької якості або настільки малі дози, що вони навіть не наближаються до терапевтичного ефекту. Найкраще вивчене дозування М К сім – це від дев'яноста до двохсот мікрограмів на добу, залежно від віку та стану здоров'я людини. Крім того, як вже згадувалось, поєднання з вітаміном D три обов'язкове, щоб досягти реального ефекту. Без нього організм може й засвоїти кальцій, але не знатиме, куди його спрямувати. І, можливо, ви думаєте, а якщо я вже приймаю кальцій і вітамін D, це ж достатньо? Відповідь – ні, якщо ви не приймаєте також вітамін К два. Тому що вітамін D збільшує всмоктування кальцію, але саме К два визначає, куди цей кальцій потрапить. Якщо його немає, кальцій може осідати саме там, де не повинен, на стінках артерій, у суглобах, у нирках, збільшуючи ризик закупорок, кальцифікацій і серцево-судинних ускладнень. Саме тому за останні роки вітамін К два почали називати відсутньою ланкою у сучасній схемі добавок. І якщо ви вже приймаєте вітамін D або плануєте, не ігноруйте цей важливий компонент. У наступній частині я розповім вам про приховані ознаки дефіциту К два, які можуть бути в організмі навіть при нормальних результатах аналізів. Багато людей живуть з дефіцитом вітаміну К два, навіть не підозрюючи про це. І найгірше те, що стандартні аналізи крові зазвичай цього не виявляють. Ви можете пройти повне обстеження, мати ідеальні показники, і при цьому роками накопичувати кальцій не там, де потрібно, в артеріях, суглобах або навіть у нирках. Ознаки з'являються повільно, саме тому їх так легко ігнорувати. Чи відчуваєте ви, що ноги з роками стають важчими? Вам складно довго ходити. Вени стали більш помітними. З'являються синці без причини, болять ноги вночі, мерзнуть ступні. Це може бути результатом повільного кровообігу, надмірно густої крові або частково закупорених судин. І саме на цьому етапі вітамін K два може змінити все, ще до того, як ситуація стане незворотною. Багато людей розповідають, що після початку правильного прийому K два вони відчули легкість у ногах, зменшення судом, більше енергії для прогулянок. Це тому, що кров починає краще циркулювати, доставляючи кисень та поживні речовини до кінцівок. І навіть вигляд шкіри на ногах поліпшується, холодний, блідий або синюватий відтінок змінюється на тепліший, здоровіший. І все це завдяки вітаміну, про який раніше навіть не згадували. Але варто пам'ятати, жоден вітамін не є чарівною пігулкою. K два – потужний інструмент, але його дія ще ефективніша, коли ви одночасно усуваєте продукти, що шкодять кровообігу, такі як трансжири, надлишок цукру, оброблені продукти. У наступній частині я розповім вам, які конкретно продукти варто обмежити або виключити, якщо ви хочете реально розчистити свої судини, захистити серце і розчинити згустки до того, як стане пізно. Недостатньо просто додати вітамін і чекати на диво. Тому що поки вітамін K два працює над покращенням кровообігу та запобіганням тромбам, існують продукти та звички, які тихо все це руйнують. І найгірше те, що багато з них здаються цілком безневинними. Перший головний ворог – це рафінований цукор, який міститься в солодощах, газованих напоях, пластівцях на сніданок, печиві й навіть у багатьох продуктах зі знаком «дієтичний». Надлишок цукру викликає запалення судин, ушкоджує їхні стінки і сприяє затвердінню артерій, прямо протилежно до того, чого ми прагнемо. Другий невидимий ворог – трансжири, які часто зустрічаються в маргарині, випічці фабричного виробництва, снеках, смаженій їжі на дешевій олії. Вони ушкоджують клітинні мембрани, підвищують рівень поганого холестерину і порушують кровообіг. І хоча в етикетках їх часто маскують складними назвами, насправді вони сховані майже всюди. Якщо ви хочете, щоб вітамін K два діяв ефективно, вам необхідно позбутися або серйозно зменшити кількість цих продуктів. Ще одна звичка, яка поступово шкодить кровообігу, це малорухливий спосіб життя. Якщо ви багато сидите, особливо у старшому віці, кров починає застоюватися в ногах, зростає ризик глибокого венозного тромбозу.
Достатньо щоденної прогулянки на п'ятнадцять-тридцять хвилин, щоб активізувати кровотік. А якщо до цього додати правильний прийом вітаміну K два, ви створюєте справжній захисний щит від згустків і серцево-судинних катастроф. І ось головне, якщо ви у групі ризику, маєте понад шістдесят років, спадковість тромбозів, гіпертонію, діабет або варикоз, не чекайте серйозних симптомів, щоб щось змінити. Профілактика починається зараз. А в наступній частині я поділюся простим щоденним протоколом, який допоможе покращити кровообіг, захистити ноги та зміцнити артерії, без дорогих ліків чи складних схем. Ось простий щоденний протокол, який ви можете почати виконувати вже сьогодні, щоб зміцнити свій кровообіг і природним шляхом запобігти тромбам. Перший крок – це, звичайно, прийом вітаміну K два у формі М К сім, бажано в дозуванні від дев'яноста до двохсот мікрограмів на добу, згідно з сучасними рекомендаціями. Якщо є можливість, приймайте його разом із вітаміном D три у дозі від одна тисяча до двох тисяч мо, якщо ваш лікар не призначив інше. Ці два вітаміни працюють у синергії, допомагаючи направляти кальцій у кістки, а не в судини. Другий крок – вживати ці вітаміни разом із їжею, що містить корисні жири. Як уже згадувалося, без жирів засвоюваність значно зменшується. Додайте ложку оливкової олії, трохи горіхів, авокадо, рибу жирних сортів або звичайне яйце, і це значно підвищить ефективність. Третій крок – рух щонайменше двадцять хвилин на день. Це не обов'язково має бути спортзал. Досить прогулянки вранці або ввечері, щоб стимулювати кровообіг і попередити застій крові в ногах. Четвертий крок – пийте достатньо води. Добре зволожена кров циркулює набагато краще. Коли ви зневоднені, кров стає густішою, повільнішою, і ризик утворення згустків зростає. Завжди майте при собі пляшку води і пийте навіть тоді, коли не відчуваєте спраги. І, нарешті, п'ятий крок – уникати довгого сидіння без руху. Якщо ви багато сидите вдома, в офісі чи перед телевізором, вставайте хоча б раз на годину, пройдіться, потягніться або порухайте ногами. Якщо дотримуватися цих простих звичок регулярно, це може кардинально змінити стан вашої судинної системи. І якщо при цьому правильно приймати вітамін K два, результати часто відчуваються вже через кілька тижнів. Легкість у ногах, менше болю, більше енергії, зменшення оніміння. У наступній частині я розповім вам реальну історію чоловіка, який майже втратив ногу через тромб і як він зміг повністю відновитись за допомогою простих, природних змін. шістдесят сім річний чоловік на ім'я Карло нещодавно вийшов на пенсію і вів, здавалося б, спокійне життя. Він не палив, не вживав алкоголь, іноді прогулювався. Але почав помічати постійний біль у лівій нозі, відчуття тяжкості печіння, яке посилювалося протягом дня. Він думав, що це просто втома або погана постава. Але одного ранку він прокинувся, і його нога була набрякла, почервоніла й гаряча на дотик. Його терміново госпіталізували. Діагноз – тромбоз глибоких вен.
Згусток перекривав кровотік, і лікарі боялися, що він може відірватися і потрапити в легені. Карло провів кілька днів у лікарні, наляканий, приймаючи сильні антикоагулянти і живучи під загрозою ускладнень. Найстрашніше, він ніколи раніше не мав очевидних симптомів. Після виписки він вирішив змінити своє життя. Під керівництвом кардіолога, що спеціалізується на природній терапії, він почав щоденну практику: вітамін K два, вітамін D три, легкі прогулянки, правильне харчування та достатню гідратацію. Менш ніж за два місяці аналізи показали суттєве покращення кровообігу, і решта симптомів повністю зникли. Те, що сталося з Карло, трапляється набагато частіше, ніж ви думаєте. Тисячі людей живуть із мовчазними тромбами, які повільно ростуть, і виявляються лише тоді, коли спричиняють гострий біль, емболію або параліч. Добра новина в тому, що є все необхідне, щоб запобігти цьому і діяти вчасно. Вітамін K два – це не чудозасіб. Це наука. Це профілактика. І саме вона може бути різницею між активним життям і щоденними таблетками, ускладненнями і госпіталізаціями. Тож, якщо ви дослухали до цього моменту, знайте, ця інформація може врятувати ваше життя або життя когось із ваших близьких. У наступній частині я поділюся п'ять найпоширенішими, але ігнорованими ознаками порушеного кровообігу в ногах, які часто вказують на небезпеку тромбоутворення і які дев'яносто відсотків людей вважають нормальними проявами старіння. Багато людей вважають, що проблеми з кровообігом проявляються лише сильним болем або видимими симптомами. Але насправді організм подає сигнали набагато раніше, це тонкі попередження, які, якщо їх ігнорувати, можуть перетворитися на серйозну загрозу. Ось п'ять найпоширеніших ігнорованих ознак, що можуть свідчити про погане кровопостачання в ногах і потенційно небезпечне утворення тромбів. Перша ознака – відчуття тяжкості в ногах, особливо в кінці дня. Якщо ввечері ноги здаються втомленими, напруженими або наче переповненими, навіть якщо ви не перенапружувались, це може вказувати на уповільнений кровообіг. Друга ознака – часті нічні судоми. Судоми в ногах під час сну не завжди нешкідливі. Це може бути ознакою надмірно густої крові, нестачі кисню або пережимання вен. Третя ознака – зміна кольору шкіри на ногах або ступнях, наприклад, шкіра стає холоднішою, блідою, синюватою або з фіолетовими плямами. Це означає, що кров не надходить до кінцівок належним чином. Четверта ознака – поколювання або оніміння. Якщо ноги часто німіють, навіть без натиску чи тривалого сидіння, це може свідчити про порушену циркуляцію або навіть про формування згустку. П'ята ознака – помітні вени, розширені або болючі. Навіть якщо це ще не справжній варикоз, помітні вени можуть бути раннім сигналом венозної недостатності. Якщо її не лікувати, вона сприяє утворенню згустків і глибоких тромбозів. Якщо ви впізнали у цьому себе, не панікуйте, але й не ігноруйте ці знаки. Профілактика – ключ до здоров'я, і ви все ще вчасно можете змінити ситуацію за допомогою простих кроків, таких як прийом вітаміну K два у поєднанні з щоденними звичками, що покращують кровообіг.
У наступній частині я розповім вам про найкращий час доби для прийому цього вітаміну і як посилити його захисну дію для серця та ніг. Щоб отримати повну користь від вітаміну K два, час його прийому має значення. Як уже згадувалося, K два – це жиророзчинний вітамін, а отже його слід приймати разом із їжею, що містить здорові жири. Ідеально, вранці або під час обіду, коли метаболізм активний, а травлення працює краще. Не варто приймати його наче або пізно ввечері, коли організм вже переходить у фазу сповільненого засвоєння. Ще одна важлива річ – регулярність. Багато людей починають приймати добавки і забувають про них через кілька днів або приймають нерегулярно. Вітамін K два працює накопичувально. Лише при щоденному, послідовному прийомі протягом кількох тижнів починає проявлятися стабільний ефект, розчинення кальцієвих відкладень, покращення еластичності судин, нормалізація кровотоку. Якщо ви приймаєте також вітамін D три, найкраще приймати його разом із K два або хоча б в один і той самий період доби, оскільки разом вони працюють як потужна пара. І ще важливо, якщо ви вже приймаєте призначені лікарем антикоагулянти, наприклад, варфарин або подібні препарати, ніколи не починайте прийом вітаміну K два самостійно. Цей вітамін впливає на згортання крові і може або підсилити, або послабити дію ліків. У таких випадках обов'язкова консультація лікаря. А от якщо ви не приймаєте антикоагулянтів і хочете зайнятися профілактикою тромбів і зміцненням серцево-судинної системи, вітамін K два вважається безпечним і надзвичайно ефективним, якщо дотримуватись дозування і, бажано, робити це під контролем фахівця. У наступній частині я відповім на одне з найпоширеніших запитань. Скільки часу потрібно приймати вітамін K два? А також поясню, що саме відбувається у вашому організмі після кількох тижнів регулярного вживання, згідно з останніми клінічними дослідженнями. Одне з найчастіших запитань – скільки часу потрібно приймати вітамін K два? І відповідь дуже проста – залежить від вашої мети. Якщо ви використовуєте K два як профілактичний засіб, можна приймати його курсами по три-шість місяців, роблячи короткі перерви. Але дуже багато людей, особливо ті, кому за шістдесят, обирають безперервний прийом, адже його ефекти накопичуються і посилюються з часом. Дослідження показують, що вже через вісім-дванадцять тижнів регулярного вживання відбуваються реальні зміни, покращення еластичності артерій, зменшення кальцифікації судин, покращення плинності крові. Крім того, багато людей відзначають легкість у ногах, зникнення судом, зменшення набряків, поліпшення кольору шкіри на ступнях, зниження тиску, більше енергії та кращий загальний стан. Але пам'ятайте, вітамін K два – не чарівна пігулка. Це потужний інструмент профілактики, який найкраще працює разом із рухом, водою, сном, чистим харчуванням і відмовою від шкідливих продуктів. А тепер, коли ви знаєте все це, запитайте себе. Чи я роблю достатньо, щоб захистити своє серце, судини й ноги?
Якщо це відео чи текст стали вам корисними, напишіть у коментарях свій вік або поділіться, чи були у вас проблеми з кровообігом. Ваш досвід може допомогти іншим, хто зараз тільки шукає відповідь. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски про здоров'я, і поділіться цим відео з тими, хто може цього потребувати. Бо вітамін K два, можливо, не найвідоміший, але може змінити ваше життя. Одне з найчастіших запитань – скільки часу потрібно приймати вітамін K два? І відповідь дуже проста – залежить від вашої мети. Якщо ви використовуєте K два як профілактичний засіб, можна приймати його курсами по три-шість місяців, роблячи короткі перерви. Але дуже багато людей, особливо ті, кому за шістдесят, обирають безперервний прийом, адже його ефекти накопичуються і посилюються з часом. Дослідження показують, що вже через вісім-дванадцять тижнів регулярного вживання відбуваються реальні зміни, покращення еластичності артерій, зменшення кальцифікації судин, покращення плинності крові. Крім того, багато людей відзначають легкість у ногах, зникнення судом, зменшення набряків, поліпшення кольору шкіри на ступнях, зниження тиску, більше енергії та кращий загальний стан. Але пам'ятайте, вітамін K два – не чарівна пігулка. Це потужний інструмент профілактики, який найкраще працює разом із рухом, водою, сном, чистим харчуванням і відмовою від шкідливих продуктів. А тепер, коли ви знаєте все це, запитайте себе, чи я роблю достатньо, щоб захистити своє серце, судини й ноги. Якщо це відео чи текст стали вам корисними, напишіть у коментарях свій вік або поділіться, чи були у вас проблеми з кровообігом. Ваш досвід може допомогти іншим, хто зараз тільки шукає відповідь. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски про здоров'я, і поділіться цим відео з тими, хто може цього потребувати, бо вітамін K два, можливо, не найвідоміший, але може змінити ваше життя.